Привіт, мої любі козероги! Вітаю вас знов на каналі Астроната. З вами я, ваша Наталі, і сьогодні ми розберемо головні події листопада, астрологічні події вже ж 2025 року. Цей листопад, він виводить вас на поріг нового етапу життя. Активний дуже 11-й сектор вашого життя, сфера друзів, колективів, проєктів, соціальних зв'язків. І 12-й дім, таке підсвідоме, інтуїція, закулісні процеси, також висвітлення. Ви відчуваєте одночасно і потребу діяти в суспільстві, і прагнення до усамітності. Ви відчуваєте одночасно потребу діяти в суспільстві і прагнення усамітнення, щоб зрозуміти, куди взагалі рухатися далі. Пам'ятайте, будь-яка ваша оцінка будь-чого у листопаді може змінитися. Місяць відкриває нові факти і глибші сенси для вас. Дві найбільші напружені точки місяця – це 4 і 20 листопада, коли активується Уран в негативних аспектах. І це періоди таких неочікуваних подій, змін, те, що ми взагалі не чекали. Ретроградний Юпітер поверне вам якісь минулі зв'язки людей і щось незавершене. Нагадую, прогноз найкраще слухати спочатку по асценденту і потім тільки по сонцю, по тому знаку зодіака, який ви знаєте. Якщо ви не знаєте свій асцендент, напишіть в коментарях дату, час, місце народження, і я прорахую його особисто для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися і підтримати розвиток україномовного астроконтенту, тому що я дуже сильно намагаюсь робити для вас глибокі розбори. До речі, в моєму телеграм-каналі я зробила для вас подарунок безкоштовне відео, де я показую, як кожному скласти свій індивідуальний прогноз на місяць за методом Лунару. Ви можете зрозуміти, де саме ваш фокус на місяць: фінанси, робота, стосунки, здоров'я чи родинні питання, і навчитися планувати особисто для себе весь свій рік. Взагалі, посилання під цим відео. Тож, давайте повернемось до головних подій листопада для вас, дорогі козероги. Починаємо місяць 4 листопада з напруженого аспекту. Марс в конфронтації з Ураном. Це такий день високої напруги. Марс у вашому секторі роботи протистоїть Урану і може різко змінитися або графік вашої роботи, умов праці, або домовленості з колегами. Ось тут може щось різко неочікуване змінюватися. Просто знайте, щоб це було вашою психологічною опорою. І якщо ви хочете тут щось змінити особисто для себе, краще не в цей день. Не дійте імпульсивно, уникайте конфліктів і бережіться електрики чи техніки, і побутових якихось інструментів, які пов'язані з електрикою.
У цей самий день Марс переходить з Стрільця в ваш 12-й сектор і буде там до 16 грудня. І це період, насправді, такої тихої внутрішньої роботи. Енергія спрямована всередину. Завершуються якісь незакриті теми, проходите терапію, там, психотерапію, або очищуєте простір, думки. Тобто хочеться отак закритися, я в доміку. Ось таке, знаєте, враження. Або якщо щось дієте, ви щось робите, хочеться зробити це таємно, щоб взагалі ніхто не знав і не чув. Тож практики для усвідомленості, астрологічні, можливо, або психологічні консультації також будуть вам давати величезний ефект. І дійте таємно. Не потрібно нікому нічого розказувати. 5 листопада повня Тельці у вашому п'ятому секторі. Завершується цикл у темі дітей. Щось тут ви робили по темі дітей, або зачаття, або якісь у дітей там вирішували питання, то тут ви отримуєте результат або завершується. Можете завершити творчий проєкт або отримати результат своєї праці в творчому проєкту. Також це час емоційної ясності у стосунках як особистих, так і у стосунках з дітьми, ну, чи коханими, я вже сказала. Тож просто відпустіть контроль в цей час, дозвольте собі просто радіти тому, що вже створено. 6 листопада Венера перейде в 11-й дім, і це чудовий насправді аспект 6 листопада. Активізуються ваші дружні зв'язки, колективи, хтось може приїхати до вас, або ви починаєте інтернет-проєкт, ви можете отримати бонус, премію на роботі, запрошення у якийсь спільний проєкт. Тож спілкуйтеся більше в цей час, приймайте участь у заходах, знайомтеся, і це буде прям доленосним для вас. 8 листопада у нас Уран починає ретроградити у вашому п'ятому секторі, а це повернення якихось старих історій, старі романи, стосунки з дітьми, щось тут по темі дітей починає повертатися, хобі якесь ви забросили, починаєте знов. Це що вас надихає, повертається. Тому що з 2018 року Уран змінює ваш підхід до радощів. І це зараз така фінальна глава. Тож дозвольте собі діяти нестандартно в цей час, якісь нестандартні хобі, можливо, ви візьмете себе, або якісь такі відносини з дітьми більш вільні у вас починаються. Тобто ваше щастя не має бути як у всіх. Подумайте про це. З 10 по 30 листопада починає ретроградити Меркурій, <laughs> наш старий добрий Меркурій, у вашому 12-11 домі. Це період переосмислення планів, проєктів, дружніх відносин, може повернутися якась стара ідея, чи ви колись запускали якийсь блог, наприклад, свій, або курс, і зараз знов хочете це зробити. В цей час можливі затримки, непорозуміння у спілкуванні, у поїздках, тому не поспішайте з новими угодами в цей час.
Дороблюйте старе, аналізуйте, очищуйте інформаційний простір з друзями отут, що ви робили до цього, перероблюйте, і все буде ок. Взагалі про цей аспект я запишу окреме відео, тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити. 12 листопада з'єднання Марса і Меркурія в вашому 12-му домі, Марс сюди доєднується, і ви, знаєте, дозріваєте до важливого рішення якогось, яке ви будете реалізовувати в січні 26-го року. Це може бути вихід із тіні, запуск проєкту, завершення старого циклу чи перехід в нову сферу діяльності. Тут потрібно слухати інтуїцію. Зараз ви розумієте і відчуваєте більше, ніж здається. 12 листопада ретроградить Юпітер і буде ретроградити аж до 11 березня 2026 року. Юпітер, він повертає старі можливості у темах співпраці, партнерства, соціальних зв'язків. І тут можуть повернутися старі союзники або клієнти, або ідеї, які колись на вас працювали. Ой, колись не спрацювали, і ви їх відновлюєте для того, щоб починати. Ну, можливо, просто стосунки відновити. Тому приймайте пропозиції з минулого, якщо вони резонують взагалі із вашим, із новими вами, те, що у вас зараз відбувається. 20 листопада другий напружений аспект місяця, опозиція Меркурія і Урана буде торкати ваш 5-11 сектор, і це день різких поворотів, таких раптових зустрічей, незапланованих, якісь новини приходять до вас, такі, знаєте, наелектризовані. Може стати щось неочікуване у стосунках або на роботі, і це особливо через інтернет, через соціальні мережі, щось тут. Не поспішайте відповідати різко в цей день. Бережіться напруги, до речі, електроприладів, дорожніх ситуацій, взагалі, щоб на дорозі ви були дуже уважними. 20 листопада новий місяць в вашому 11 секторі. Новий місяць зароджує нову енергію у сфері соціальних зв'язків, друзів, колективів, інтернет-проєктів, взагалі майбутнього, все, що пов'язано з астрологією, IT, ось якщо ви пов'язані з цією сферою, тут буде у вас щось зароджуватися нове, нові можливості. І вас можуть запросити просто банально до нової команди, на івент, у спільний якийсь проєкт. Це може, взагалі цей старт може бути дуже прибутковим і довготривалим, до речі. Тож ставте собі цілі на спільну реалізацію в команді, там, де багато людей. У вас 11-й сектор – це не просто дві людини, а це коли у вас колектив, коли ви частина колективу, або групи, організації, партії, ну щось тут організовується дуже багато людей. 21 листопада такий підступний аспект місяця, з'єднання Меркурія і Ліліт у вашому 11 секторі. Тут може проявитися тіньова сторона колективу, інтриги, ревнощі, плітки, неправильне трактування ваших слів. Тому не реагуйте, по-перше, емоційно. Знаєте, що це <laughs> Меркурій з Ліліт тут щось проти вас надумали.
Ясність прийде пізніше, коли Меркурій вийде із ретроградної фази, але майте на увазі, що це може бути або ви щось сказанете в колективі, або на вас будуть наклепи. 25 листопада з'єднання Венери і Меркурія у вашому 11 секторі, ну це таке поліпшення, надзвичайно гармонійний день. Це час для переговорів, угод, запусків, соцмереж, творчих колаборацій, тут взагалі кохання. Ну, дуже класний аспект для грошей, для всього. От з 25 листопада просто щось плануйте, тому що це супер позитивний день. 30 листопада Венера перейде у Стрільці у ваш 12 сектор, і фінал місяця такий м'який, споглядальний такий, знаєте, хочеться тиші, усамітнення, відпочинку. І це час для переосмислення стосунків, любові і власних бажань, тому дозвольте собі відключитися від шуму і перезавантажитись, можливо, поїдете у відпустку або у вікенд. Тож вам потрібне натхнення, і воно прийде тільки у тиші. Ну, давайте підсумуємо, дорогі козероги, що на вас чекає в листопаді 2025 року. Листопад – це, по-перше, місяць внутрішньої роботи, підготовки до нового етапу вашого життя. Фокус стоїть на відновленні енергії вашої, на духовних практиках, психологічних практиках, завершенні старих проєктів, колективів, якщо ви в колективі, завершите ці колективні історії. Це фокус на поверненні важливих людей і ідей в ваше поле. Взагалі світ готує вас до оновлення. Не поспішайте, довірте процесу, обов'язково переходьте в телеграм-канал, подивіться відеопрактикум по прогнозуванню на місяць, по лунар, ваш особистий місяць, щоб дізнатися, на чому фокус особистий для вас в листопаді, в грудні і будь-якому місяці будь-якого року. Посилання залишу під цим відео. З вами була ваша астроната. Бажаю вам класного, спокійного, відновлюючого і інсайтового листопада, дорогі козероги. А ми з вами побачимось в наступних прогнозах. Па-па!